Привіт-привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо наші частини тіла і як це буде, як це можна сказати німецькою мовою. Це дуже важливо знати і в побуті, і в лікаря, і просто для себе. І так, готовий? Los geht's! На початку маленький словничок, так? Частини тіла по-німецьку, то есть Teile des Körpers, Teile частини. І так, der Kopf – голова, die Augen – очі, die Nase – ніс, der Mund – рот, das Ohr, то есть вухо, а die Ohren, то есть вуха, der Hals, то есть шия, горло, die Schulter, то есть плече, der Arm, то есть рука, а die Arme – руки, дві. Die Hand, то есть долоня, або теж рука, die Hände – долоні, руки. Der Bauch, то есть живіт, das Bein – нога, die Beine, то есть ноги, der Fuß – стопа, die Füße, то есть стопи, das Herz – серце, das Gehirn – мозок. І розглянемо деякі приклади речень. Ich habe Kopfschmerzen, то значить, що в мене болить голова, Kopf – голова. Або meine Augen sind müde, мої очі втомлені. Наступне. Er hat starke Muskeln in den Armen. Перекладаємо, як в нього сильні м'язи в руках. Muskeln – м'язи. Або Ich trainiere meine Beine. Я треную свої ноги. Наприклад, ins Fitnessstudio. Так? І така корисна фраза, яка мені подобається найбільше. Mein Körper ist mein Tempel. Перекладаємо як моє тіло, мій храм. А яка частина тіла в тебе найсильніша? Або, може, яку ти тренуєш, так? Поділися. Напиши в коментарях речення з mein, твоя частина тіла, ist і яка вона є. Так? Наприклад, mein Herz ist stark. Так? Підписуйся, і твоє німецьке тіло знань буде ставати сильнішим з кожним відео. Bis bald und bleib gesund!